Доброго ранку. Цілу ніч лило. Цілу ніч. І ранок іду дивитися, що тут твориться. Мокро. Настільки налило, що навіть <laughs> і не уявляю, коли тут щось можна буде робити. Тут, де все до парничка доходжу, де втрамбовано, то тут можна йти. Отак заростаю, заростаю. Бурян, каже, як раска. Огірки садила три рази вже. І що я скажу? І ні разу не бачу. І жодного не бачу. Можливо, я вже дуже хочу їх побачити, ну, бо я дійсно вже дуже хочу їх побачити. Ну, на жаль, жодного не бачу. Тільки отаке там кукурудзка, дивіться, як раска. А ця раска буде рости дуже з великою швидкістю. Тут розсадила вчора по дощі рядок капусти середньої. Ту, що сіяла ще зимою. Пережила вона всі морози. Це тут така сіяночка. Ну, помідори йдуть в рості, йдуть помідорки. Те, що я їх так давно садила, а дивіться, що твориться. Жах. Жах. Там люди пишуть, що взагалі нема, нема дощів, сухо, а там заливає. Це я хочу показати, яка цікава розсада, але не підійду. Ось такі помідорки, такі цікаві, в них листя аж таке темне, аж з синєватим відтінком. Це гарма, гаргамель, гаргамель. Така іде червона банька із синім таким верхом і такі полосочки. Ну, я думаю, що коли вродить, тоді будемо дивитися. Тому що вони в мене перший раз і насіннячко виписане. Це ці огірочки. Ну, взагалі це цей маленький мій парничок, що я робила. Тут був перчик. Тепер це все тут повиривала і такі огірочки. Огірочки. Це ще ось кілька помідорок на дорощуванні. Оце так. Тут порозсаджувала теж перчик, перчик. І що я скажу, дивіться.
Ось. То, що я насаджувала разом з вами. Редиска зійшла і зійшла, мабуть, уже й динька. Отак. А тут, <laughs> тут насадила, а тут зійшло, а тут зійшло. Пішли дощі. Ну, це добре. Ну, можна лишнє прибрати, ніж буде пустувати. Це все добре. Ой. Отак. Тут ці мої столові бурячки так пішли трішки рости. І тут ось щось сходить. Якісь <coughs> чи динька, чи, <coughs> чи кавунчик. І тут є рядочок. Ну, ой, ще ж хочу похвалитися. Як гарно, гарно сухоцвіти поприймалися. Гарно. Сухоцвіти дуже гарно. Я думала, писали, що дуже погано приймаються. Я ж його таким бідним всім висадила. Але ні, ні. Прям ростуть, прям ростуть. Картопля така гарнюща. Уже бачу, десь не десь починає зацвітати. Ну, буяє, буяє все, буяє все. Ну, про часник особо я не скажу, що він буяє, але трішки виправився, виправився. Пшеничка такий колос викинула. Ось ці помідорки, що в мене росли в парничку, чотири штучки. Що я вам хочу показати? Щось їм якась вада з листям. Дивіться, що це таке може бути? Таку іменно з серединки таке росте. Не розумію, що вони вже так цвітуть. Дивіться, вже одна грона там цвіте, тут уже друга грона починає цвісти і пішли гронки. Будуть цвісти. Ну, будем, будем чекати плодоношення. Ну що, друзі, прийшла з відром. Треба прибрати мені вже одного бройлера. Від тих пір, коли я їх важила, їм було сорок днів, я не важила. Сьогодні навіть і не рахувала, скільки їм днів, днів. Від чотирнадцятого числа, яке сьогодні. Одним словом, я потім порахую та й скажу. Зараз будемо важити.
Сідай, сідай, сідай. Не можна ні підняти, випадає. Ой, ще й кантру так упхала в карман. Відро це важить пів кіла, п'ятсот грам. І дивимося. чотири двісті дев'яносто це з відром. чотири двісті дев'яносто з відром. Е, відняти пів кіла, це буде три вісімсот. Ну, десь три кіла буде вже готова тушка. Ну, ще ж хочу зважити. Я ж все-таки хочу вибрати <laughs> самого гарного. А він не хоче сидіти, не хоче важитися. Ану тихенько. Ану тихенько. Є така передача «Зважені й щасливі». Ну, я не скажу, що ти будеш щасливий, як буде зважений. Ну, теж менший три дев'ятсот, це з відром. Ще одну. Можливо, я того самого брала. Тримаю. Не можу навіть піднятися. На і те. чотири триста, так само, як і той. Так само, як і той. чотири триста це буде три вісімсот вага. Ну, потім покажу тушку, зважу. Оце такий получився бройлер, показую вагу. триста. Це поднос цей, він старований. Оце чиста вага. Ну, з лапками і з внутрішнями. Оце такий непоганий бройлер. п'ятдесят, е, нібито п'ять чи п'ятдесят чотири дня.
Отак. Ще до двох місяців ще набере. Ну, чотири кіла тушка буде. Зразу кажу, вони не всі однакові. Є більші, є менші. Я зважила два штуки, було такою вагою, один був менший. Ну, я рахую нормально. Що ж, друзі, всім гарного дня, миру, добра, благополуччя. І я тут не одна, зараз покажу. От така красуня, звісно, зі мною. Вона кілька днів, я її не випускала з гоборки, тому що дощик був. У нас не переставав дощ. А тут так, така красуня. Ну, пока-пока вже точно.